Сьогодні ми відзначаємо професійний день саме тих наших воїнів, які є опорою для всіх сил оборони та безпеки України. Це день ракетних військ та артилерії, і це день інженерних військ. Саме тих родів військ, які створюють надійну базу і для стійкості оборонців України, і для просування наших підрозділів вперед. Українські ракетні війська та артилерія стали одним із найпотужніших у світі. І це факт. І не лише завдяки усім потужним гарматам та артилерійським системам, які тепер є у нас, є у наших воїнів, які ми бачимо на фронті, а завдяки особливому, особливому нашому українському ставленню для життя, до захисту своїх і захисту свого. Українці вміють бути ефективними навіть в таких умовах, коли окупант переважає завдяки його ресурсам та завдяки тому, як він знецінює життя людини. Українці вміють дивувати потужними влучаннями по окупанту, по його позиціях, по його системах. І навіть тоді, коли більшість не вірить у реалістичність тих чи інших наших ударів. До речі, я хочу подякувати нашим хлопцям, ракетникам на одному із південних напрямків за влучання, потужне влучання цієї ночі. Українці вміють бути такими результативними, як це потрібно, щоб виходити з будь-яких складних, навіть дуже складних ситуацій. Так, все зрозуміло, буває складно, так, є ризики, але ми знаємо, яку зброю та яку підтримку світу треба забезпечити. Хлопці знають, як діяти. Я багато разів зустрічався з хлопцями нашими на фронті, і я абсолютно впевнений у них, впевнений у вас. Всі українці впевнені в наших воїнах. І коли наші люди мотивовані, Україна здатна змінювати хід війни в інтересах нашої держави, в інтересах нашої незалежності. Зокрема, здатні наші воїни-артилеристи, наші ракетники, воїни. Я вітаю вас з вашим днем.
Українські інженери, українські інженерні війська виконують широкий спектр завдань, виконують його щоденно в рамках наступальних дій, відкривають шлях у загородженнях ворога, забезпечуючи стійкість та забезпечуючи надійність нашої оборони. Інженерні війська обладнують фортифікації та готують наші українські позиції, щоб розбивались російські атаки. Майстерність ваша, майстерність інженерних військ – це один із ключових елементів успіху всієї оборони України. Я вдячний кожному солдату, я вдячний кожному командиру в наших інженерних військах, які відчувають саме таку свою відповідальність і максимально повно виконують поставлені завдання. Дякую і вітаю вас. Шановні присутні, Україна проходить вже 618-й день цієї жорстокої повномасштабної агресії Росії проти України. Якими б не були складнощі, попри все, попри все, Україна б'ється і здобуває потрібні результати державі. Попри все, щодня і щоночі наші воїни завдають потужних ударів по окупанту. І я пишаюся усіма українськими воїнами. Україна є завдяки тим, хто бореться заради неї. І хай буде світлою пам'ять про всіх наших людей, які віддали безстрашно, абсолютно, віддали своє життя, захищаючи Україну. Я прошу всіх зараз вшанувати пам'ять загиблих героїв України, всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!